Кому не можна ставити зубні імплантанти? Однозначно не ставив би пацієнтам, в яких погана гігієна. Ні. Ну, вітаю вас, друзі, на нашому YouTube-каналі. Я Олег Ничипорчук, я є засновник та головний лікар Центру стоматології та імплантації у Рівному. Я є дентальний імплантолог із практичним досвідом понад 10 років. Сьогодні звернемо увагу саме на імплантації та поговоримо про пацієнтів, кому імплантація не підходить, кому не можна ставити імплантанти. Щоразу, як мова заходить про дентальну імплантацію, я обов'язково наголошую, що приблизно 98% кандидатів на імплантацію зубів, точніше у 98 пацієнтів, ця процедура буде успішною. Усе пройде без жодних ускладнень та вже незабаром імплантат відчуватиметься як власний зуб. Хто ж із пацієнтів припадає до того незначного відсотку, кому імплантація не підійде? Крім того, серед кандидатів на дентальну імплантацію є такі, коли її просто потрібно буде відтермінувати в часі. Давайте почнемо з пацієнтів, яким категорично не можна встановлювати імплантанти. Які ж захворювання чи стани є абсолютним протипоказанням? Перш за все, це люди із важким остеопорозом, тобто кісткова тканина у таких пацієнтів надто крихка для надійної фіксації власне зубного імплантанта. Також відмовити у встановленні зубного імплантанта доведеться пацієнтам із неконтрольованим цукровим діабетом, адже у таких пацієнтів загоювання тканин та ризик власне ускладнень суттєво вищий, чим у інших кандидатів. Також зрозуміло, що до пацієнтів, яким не рекомендовано імплантація, це є пацієнти з онкозахворюваннями, особливо після курсів активного лікування, променевого чи хіміотерапії. До речі, тут треба зауважити, що у пацієнтів з ремісії ми такі імплантанти встановлюємо. Також потрібно згадати пацієнтів з імунодефіцитними станами, а також людям із серйозними психічними розладами, оскільки такі пацієнти самостійно не зможуть підтримувати належний рівень гігієни за імплантантами. До речі, у пацієнтів навіть з здоровою психікою, якщо ми бачимо, що пацієнт не слідкує власне за своєю ротовою порожниною і за своїми власними зубами, таким пацієнтам ми теж не рекомендуємо. А точніше, ми пишемо договір про те, що якщо пацієнт не буде підтримувати належну гігієну, не буде приходити вчасно на профілактичні огляди, гарантії на такі імплантанти ми надати не можемо, тому що імплантат любить чистоту. Це потрібно зауважити. Ще однією групою пацієнтів, яким не поставлять імплантанти з певних причин саме у даний момент, але їх можна буде поставити успішно трішки пізніше, тобто згодом, це, наприклад, діти чи пацієнти підліткового віку. Якщо один із постійних зубів втрачено, чи точніше у ранньому віці, то з імплантацією доведеться зачекати до часу, коли повністю завершиться ріст кісток. Це пацієнти 18-20 років.
Зауважу, що на період очікування таким пацієнтам встановлюється спеціальний тримач місця, аби сусідні зуби не змістили і не зайняли вільний простір у щелепі. Такі конструкції можуть бути знімними або ж фіксованими. Крім того, аби уникнути естетичного дискомфорту, можуть бути встановлені тимчасові протези. Водночас вони запобігають деформації прикусу у період активного росту підлітка. Усе, що потрібно знати, це вчасно і якісно забезпечити належні умови в ротовій порожнині і дочекатися вже дорослого пацієнта у кріслі стоматолога на процедуру дентальної імплантації. Я, до речі, зауважу тут момент для батьків. Зазвичай підлітки, які втратили постійні зуби, це підлітки, які втратили шестірки. Шестірки у нас, як ви пам'ятаєте, прорізаються в 6-7 років. Батьки банально не помічають цих зубів, вони гадають, що це молочні, невчасно поліковані зуби, як наслідок ми його втратили. Тому візьміть до уваги, ви пам'ятаєте, профілактичні огляди у дітей чи підлітків кожні 3-4 місяці, а деяким півроку, якщо у вас належна гігієна. Ще одна категорія пацієнтів, яким ми відмовимо імплантації, є наші вагітні пацієнти. Такий період, коли краще відмовитись від серйозних стоматологічних, точніше хірургічних процедур. Плануючи вагітність, ми пам'ятаємо про те, що ми повинні пройти профогляд у лікаря, він повинен пролікувати ваші зуби, поглянути ваш стан ясен, і провести усі ці складні маніпуляції до вагітності. А якщо так трапилось, що ви вже завагітніли і ви хочете імплантат, дочекаємося, поки ви народите, ви прийдете вже молодою матусею, і ми проведемо всі потрібні вам процедури. До речі, про лікування у вагітних у нас є окремий подкаст. Кому це актуально, кому цікаво, посилання буде ось тут. Ще одна категорія пацієнтів, яким ми скажемо ні, принаймні тимчасово, це є пацієнти, у яких гострі запальні процеси у ротовій порожнині. Це є запалення ясен, тобто гінгівіт чи пародонтит. Таким пацієнтам ми не рекомендуємо встановлювати імплантанти, принаймні на момент, поки ми його, цей гінгівіт, не полікували. Переконуємося, що інфекція відступила, наслідки усунули, тоді розпочинаємо підготовку до процесу імплантації. Ще потрібно розуміти, що відтермінована імплантація буде у пацієнтів, у яких немає умов для імплантанту. Їх потрібно створити, тобто зробити кісткову пластику. На верхній щелепі ми говоримо про синус-ліфтинг, тобто підняття гайморової пазухи, чи нарощення кісткової тканини внаслідок того, що зуб втратили, чи точніше видалення зуба було травматичне, зуб ви втратили давно, пішла атрофія вашої кісткової тканини. Таким пацієнтам потрібно спершу зробити умови для імплантанту. А вже пізніше, як правило, це є 6 місяців, ми встановлюємо імплантат. Приходьте на консультацію, дізнайтеся, чи у вас є умови для постановки імплантанту.
І наостанок згадаємо пацієнтів з діагнозом остеопороз. Якщо ви, звичайно, зараз проходите активний курс лікування біфосфонатами, у вас позитивний прогноз до відновлення, то дентальна імплантація для вас також стане можливою через деякий час після повного вашого одужання. Отож, якщо ви готуєтеся до встановлення зубних імплантантів, але є певні передумови і потрібно трошки зачекати і якісно підготуватись до її успішного проведення, не засмучуйтесь, дотримуйтесь усіх рекомендацій стоматолога, усувайте наявні проблеми, пролікуйте гострі та запальні стани у вашій ротовій порожнині і загалом в організмі, дочекайтеся схвального лікарського вердикту про ідеальні умови в ротовій порожнині і належний загальний стан здоров'я, і незабаром ви будете успішним кандидатом на дентальну імплантацію. Не хвилюємося, усе пройде, ніше, не хвилюємося, усе буде добре. Чергове хочу розвіяти міф про те, що імплантацію зубів не можна проводити людям похилого віку. Мовляв, пацієнтам 70+, їм вже імплантанти не потрібні. Це однозначно міф. Якщо пацієнт не має серйозних хронічних захворювань, загальний стан здоров'я та умови в ротовій порожнині дозволяють нам провести успішну процедуру імплантації, протипоказів до імплантації у вас немає. Як правило, до речі, до нас у клініку приводять таких пацієнтів їхні діти чи внуки. І у нас дуже багато успішних саме кейсів пацієнтів такого умовно літнього віку. До речі, моя бабуся, якій зараз 85 років, ми їй провели імплантацію, якщо не помиляюсь, 5 років тому, зробили її на нижній щелепі, все на 4. У неї якість життя суттєво покращилась, аніж ми би зробили їй знімні протези. Поверніть вашим рідним посмішку і якість життя. Записуйтесь на консультацію в наш центр, і ми обов'язково зробимо повноцінну консультацію з кошторисом і планом лікування. Ще одна складна категорія – це пацієнти-курці. На жаль, це не є міф. Справді, пацієнти з такою шкідливою звичкою, у них відбувається частіше відторгнення імплантантів, на відміну від пацієнтів, які не палять. Це зауважте. Принаймні, якщо ви не можете відмовитися повністю від паління, ми таким пацієнтам рекомендуємо принаймні зменшити кількість цигарок, хоча б до 2-3 цигарок на день. Але у будь-якому випадку ви пам'ятайте про те, що це є ризик, це є збільшення ризиків. Тому, якщо ви хочете, щоб ваша імплантація пройшла без ускладнень, кидайте цю шкідливу звичку, це є покращення не тільки стану ротової порожнини, але й вашого загального самопочуття.
Спорт – сила. Якщо вам потрібен дентальний імплантат і ви не належите до тої категорії, кому не можна ставити імплантанти, обирайте якісну клініку з сучасним обладнанням. Найлегший шлях – це записатися до нас на консультацію у наш центр. Ми зробимо комп'ютерну томографію, зробимо план лікування, зробимо кошторис і поставимо вам імплантат. Ми вас завжди раді бачити у нашому центрі стоматології та імплантації доктора Ничипорчука. Не відкладайте на завтра те, що можна зробити сьогодні. Поставте лайк, ваш коментар. До зустрічі в наступних підкастах.